Добрий вечір. Сьогодні у нас вже, так би мовити, шостий урок креслення. Ми будемо на ньому розглядати шрифти. Креслярські шрифти. Значить, для написання різної інформації відносно нашого креслення треба буде використовувати цей шрифт. Значить, поки ми почнемо, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Дивимося. Значить, висота нашого шрифта, розмір шрифта. Є ряд затверджених. Значить, маємо два з половиною, три з половиною, п'ять, сім, десять, чотирнадцять, двадцять, двадцять вісім, сорок міліметрів відповідно. Ці висоти встановлені, тобто розмір шрифта встановлюється відносно великої букви. Е, значить, висота великої букви, це є наша буква H, висота рахується від основи рядка. Значить, ширина букви G, товщина самих, так би, ліній наших пропису іде як D, і висота малої букви C. Значить, поїхали. Висота. Висота, давайте будемо по десятці, так потім буде легше нам цей. Значить, якщо у нас е, розмір шрифта десять міліметрів, велика буква у нас має десять міліметрів від основи рядка, відповідно, висота малої букви буде сім міліметрів, а, тому що е, висота малої букви визначається цифрою попередньої в рядку. Якщо ми обрали великі букви десять, значить малі будуть сім. Обираємо великі букви двадцять вісім міліметрів висоти, значить малі букви будуть писатися двадцять міліметрів по висоті. Їдемо далі. Товщину ми определяємо, тобто товщину D, товщину нашої букви, як ми будемо прописувати не ширину, а товщину іменно лінії. Значить, ми визначаємо літерою D, а визначається воно наступним чином, це нуль цілих одна десята множиться на висоту. Якщо ми оберемо двадцять міліметрів висоту букви великої, значить множимо на нуль цілих одна десята, відповідно це буде два, значить товщина лінії букви буде два міліметри. Так як ми взяли десять, на один, на одну десяту помножили, виходить один міліметр. Тобто товщина D у нас дорівнює один міліметр.
Е, значить, е, ідемо на таку річ, знаєш, е, ширина. Ширина оцього Г літери, вона повинна дорівнювати нуль цілих шість десятих H. В нашому випадку, якщо ми взяли десять, то вона буде дорівнювати шість міліметрів. Ширина букви. Ну, є ряд винятків. От я їх виписав. Тобто А, М, Ж, Ф, Х, Ц, Д, Ш, Щ, Ю будуть мати різні, ширші будуть за рахунок своєї такої геометрії букви. От кирилиця нам таке подарувала. Значить, букви А, М, Ж, Ф вони будуть мати сім міліметрів ширини, бо ми йдемо від десятки. Х, С, Д вісім. Х за рахунок своєї форми, С і Д за рахунок оцих хвостиків, що вони мають у долині, будуть відрізнятися. Значить, Ш буде мати сім міліметрів, Щ ми пишемо ту саму букву Ш, лише додаємо ще один міліметр хвоста. Ну і Ю буде, відповідно, ще сама широка, вісім міліметрів буде мати, коли ми обираємо шрифт десять. Ну і відповідно потрібно е, розуміти, що ширина оцих букв, якщо ми оберемо чотирнадцять, вона збільшується на одну D, на одну товщину, якщо будемо рахувати по е, всьому. Також є винятки Г С З букви. Вони на одну товщину, на одне D будуть вужчі. В нашому випадку, як ми взяли десять, одна товщина D дорівнює одному міліметру, значить їхня ширини будуть п'ять міліметрів. Е, значить, малі букви, ширини малих букв в основному складають половину висоти. За винятку теж я виписав А, М, С м'який знак будуть складати шість міліметрів. Тобто будуть складати шість D, вони на один D більший, а літери Ж, Т, Ф, Ш, Щ, Ю будуть мати сім. Також виняток є буква С, вона буде мати мінус один D. В нашому від десятки чотири. Цифри. Цифри у наших надписах всі мають е, так якби половину ширин, е, висоти букви. Тобто висота у нас десять, половина висоти буде п'ять за винятком четвірки і одиниці. Четвірка у нас шириною сім відносно Десятки висоти великих буквів. Ну і одиниця три міліметри, тобто сама, сама одиниця і оце її хвостик, то три міліметри ширина. Всі решта по п'ять, так як має бути. Е, Далі, що хочу сказати. Ось отут у нас я виписав винятки правопису. Значить, відстань між буквами у слові е, буде складати е, два D, тобто дві, дві товщини е, букви, дві товщини ліній букв. Відповідно, десять, дві товщини це у нас два міліметри. Але буква Г і А от в такому, в такому складі пропусків не буде мати зовсім ніяких. Чому так? Тому що як ми дамо ще тут два міліметри, відповідно А буде починатися тут, і воно виглядає як розрив. Тобто, якби це два різних слова пишеться. Так же само Р А, сполучення відстань не два, а один міліметр. З Т Л, і коли А іде перед Т, теж буде один міліметр. Тобто одна, один D, тобто одна товщина букви згідно шрифту, який ви обрали, висотою шрифту, який ви обрали. Е, ще що сказати, багаторядковий текст. Якщо є багаторядковий текст, як нам оприділити, е, скажімо, відстань між основами? Складаємо відстань між основами, визначаємо просто одна ціла сім десятих ми множимо на H, на висоту букви. Множимо на десять, у нас виходить сімнадцять міліметрів відстань між основами. Значить, чотирнадцять, чотирнадцять множимо на один крапка сім і теж визначаємо висоту. Е, нахил наших букв. Якщо бачите, що в мене є накреслена така е, градка, ну, така сітка, щоб по ній легше було нам орієнтуватися. Значить, нахил букви нашої буде складати сімдесят п'ять градусів. Значить, як це досягнути, щоб нам легше було е, креслити? Можна чисто класично за допомогою транспортира сімдесят п'ять градусів відкласти, а можна за допомогою трикутників наших. Значить, ми знаємо, що у нас є один трикутник сорок п'ять плюс тридцять. Відкладаємо, там рівно, допустимо, ставимо, да? Ставимо рівно, плюс ще тридцять, не знаю, чи то видко, що отут буде видно. От співпадає тут, де у нас буква Ж. Тобто, і так, відповідно, ви можете собі розграфити аркуш, щоб потім набивати руку, як писати. Знаєш, яка ще може бути помилка зі шрифтом? Е, всі букви, цифри пишуться від руки, ні в якому разі вони за допомогою лінійки не кресляться. Тобто то є помилка. Від руки треба вчитися це все писати. Е, відстань між словами. Відстань між словами теж тут є встановлено. Значить, е, е, буде складати шість товщин, то шість D або нуль кома шість на H. Е, відповідно, між словами і коли ви пишете різні числа. Тобто там сімдесят вісім і вісімдесят, то ви між ними теж ставите цих шість товщин букви. Значить, от таким чином все відбувається. Тому за шрифт вроді розказав все, винятки сказав. Ну, а що пропустив, то закоментуйте. Значить, стандартна ширина нашої букви при виборі десять шість, винятки є п'ять, це ці три букви. Ці всі букви, що тут виписані згідно своєї форми, вони теж ширші йдуть у відхилення від розрахунків. Маленькі букви, відповідно, ми маємо попередню цифру від основної, ну і так все вже сказав. Тому підписуємося, коментуємо, а наступний урок будемо розглядати, як підготувати нам аркуш уже для того, щоб здійснювати креслення. Тобто оформлення самого креслення буде як документу. І далі теж будемо проходити урок, тому ще раз кажу, підписуйтеся, коментуємося, побачимося в наступному відео.